Привіт, друзі! Мене звуть Андрій, ви на каналі Палмер Лайф. Вчора вам знімав відео про свої роздуми після того, як я побачив таких сонних дуже пенсіонерів і про спілкування з менеджером в такому хоспіталі. Коротше, таке трішки було сумно мені на душі і обіцяв вам наступним відео зняти історію, як того ж самого дня, тобто позавчора. Такий собі був якийсь день сумний, як я загубив гаманець. Коротше, тут немає якоїсь такої, аж, знаєте, перед історії супер цікавої. Просто <clears throat> спішив додому. Бо вже було дуже пізно, коротше. І приходжу там додому в 10:30, напевно, вечора. І бачу, що реально треба вже якнайшвидше лягти спати, бо вже занадто пізно, дитина ще не спить, їй треба нормально лягти спати, а в 10:20 це вже взагалі для неї дуже пізно, для того, щоб вона виспалась краще. І, коротше, я швидко в душ залітаю, хоп, сестра там ще попросила дві фотки скинути. Їй я швидко там фотоапарат, флешку дістаю, хочу зробити це все за 2 секунди, щоб помити, скинути ці дві фотографії і лягти спати. І тут мені дзвонить якась людина. Якась Кристина, і прізвище не буду називати, не знаю, на всякий випадок. Коротше, дзвонить мені Крістіна, і прізвище таке не українського походження. І я думаю, блін, чи це може якийсь вже скам, знаєте, бо в Канаді дуже-дуже багато якихось дзвінків з чужих номерів, де дзвонять <clears throat> до тебе постійно і щось там пропонують. Ну, коротше, просто розводняк якийсь такий місцевий тут. І тут дуже багато цього скаму. І я собі по звичці подумав, що це знову ж таки скам. Але зазвичай скам не дзвонить дуже пізно вночі, тільки в робочий день. Люди ж теж на роботі сидять, працюють. І я подумав, що це скам, не вспів взяти трубку, але думаю, перезвоню, а хто його зна. Беру трубку, говорить якась жінка: "Добрий день, це Андрій PALAMAR?" Я кажу: "Так". Вона каже: "Коротше, я знайшла твій гаманець". А я, знаєте, в чому, що взагалі дуже дивно, що я навіть не знав, що я його просто загубив. Він в мене з кармана вилетів, рюкзака. Я навіть цього не знав, бо загубив його там 20 хвилин, напевно, тому, і вже людина знайшла, і вже навіть знайшла номер і передзвонила. І я кажу: "Ти знайшла його на такій-то, такій-то вулиці?" Вона сказала: "Так". Я кажу: "Я живу тут неподалік, чи можу я прийти зараз?" Вона каже: "Так, звичайно, приходь". Я побіг, купив їй цукерки такі Ferrero Rocher, швиденько, магазин ще був відкритий. Було дуже пізно, але магазин до 11, на щастя, працює. І Прибіг за цим гаманцем. Я не розумію, як вона знайшла мій номер взагалі, бо його в мене немає на моїх картках. І вона мені щось сказала, я не дочув, коротше. І так я не зрозумів, як вона знайшла мій номер. Я потім ще й написав смс-ку. Вона написала: все нормально. Коротше, я просто не розумію, як вона знайшла мій номер телефону. Але людина знайшла мій гаманець і через 20 хвилин мені задзвонила після того, як я його загубив, і віддала. Я був дуже такий, знаєте, здивований, получив зразу другу, розповів цю ситуацію від нього і від своєї дружини, получив бамбулей, що ходжу з рюкзаком з розстібнутими карманами. Треба зробити з цього якийсь висновок. І ще один, друзі, нюанс. <clears throat> Це от такий самий цікавий нюанс. Що для мене? Мені здається, є якась карма, якісь отакі нюанси. Наприклад, в той момент, коли я загубив гаманець, бо мені там пройтись треба було якихось 50 метрів від автомобіля до будинку. В той момент мені написав хлопець на Телеграм, верніше, він написав раніше, але я відкрив Телеграм, бачу, якась нова людина звертається. Мені написав хлопець: "Андрій, чи ти можеш допомогти мені з роботою на сайдингу? Я дивився твої відео, бачив, що ти працював на сайдингу. Мені потрібна зараз робота". І якщо чесно, останнім часом я зі своїм товаришем намагались влаштувати на в'язку арматури десь, напевно, 5 чи 6 людей. Це було десь декілька, напевно, 2 місяці тому. І ми хотіли допомогти цим людям, типу, як знайти роботу, бо вони її дуже сильно потребували. Тут декілька неділь без роботи. Я вже не говорю про місяці, це дуже-дуже важко, тому що потрібно платити оренду дорогу і продукти, і так далі. І ми хотіли допомогти, тому Андрій писав у свій офіс про цих людей. І коли їм назначали там співбесіди, або їм назначали якісь там, я не знаю, пройти медкомісію, якщо в них вона. Ні, медкомісію вони точно співбесіду назначали, або вже після співбесіди вони мали прийти на роботу, і ці хлопці знаходили якусь собі іншу роботу. І це нормально хотіти чогось кращого, знайти або легшу роботу, або знайти більш оплачувану роботу. Це нормально, це людський фактор, і всі ми це розуміємо. Але мого товариша на роботі, до нього таке не то, що погане відношення, але просто трішки здивовані вони, як це він так хоче допомагати людям, хоче затруднити якихось людей, які просто всі зливаються після співбесіди чи перед співбесідою, коли їм назначають. І це якось, знаєте, хочеш людині допомогти, а виходить, що підставляєш сам себе. В даному випадку не я себе, а просто свого товариша. І він тим, що домовляється про якісь співбесіди, тільки якось псує відносини з відділом кадрів. Коротше, якось так ненормально. І ми собі вирішили, нащо це допомагати? Якщо ти хочеш як краще, а люди зливаються, і ти тільки собі в збиток і домовляєшся, тратиш на це час, і потім ще маєш якесь таке, знаєте, така собі нотка якась, нотка поганого, я не можу як це пояснити. Ви зрозуміли, ти домовляєшся, потім та людина не приходить, і ти почуваєш себе трішки якось неправильно. Коротше так, і ми собі з ним домовились, що все, напевно, треба зав'язувати з цією допомогою. Люди знаходять якихось інших роботодавців, а ти тільки як дурачок просто звертаєшся, що о, хочу, скидаєш документи, скидаєш інформацію про цю людину, і толку ніякого нема. Коротше, і ми так трішки перестали цим займатися на його фірму. А в мене попередній бос мій на ремонті сказав: Андрій, мені людей не треба на роботу. Відповідно, і зараз в мене компанія маленька, там немає місця для нової людини. Відповідно, в мене немає можливості допомагати людям з цим працевлаштуванням. Але цей хлопець мені написав, працював на сайдингу, так і так, так і сяк, чи можеш допомогти? Я подумав, ну я можу, в принципі, запитати одного хлопця, з яким я спілкуюсь з цієї фірми, він там типу як бригадир, можливо, він знає актуальну інформацію, чи треба людей, чи не треба, чи є в тої людини досвід і так далі. Дам номер, типу, якби бригадира з цієї компанії, не власника, бо не питався дозволу. І просто по можливості постараюсь допомогти, типу, сконтактувати бригадира з людиною, а там вже все буде залежати від його досвіду, від запотребування працівників і від якоїсь там зарплати, яку він може отримати на старт. Все буде залежати вже від них, зовсім не від мене, а мені потрібно тільки сконтактувати цих двох людей, позвонити, запитати, чи можна дати твій номер, вислати номер, якщо дозволили мені, і в принципі все. Це не важко зробити, але коли до тебе, друзі, звертаються просто там, я не знаю, там 20 людей чи 15 людей на тиждень, це все, ну, це теж втрата часу, якого і так мені бракує без цього. Відповідно, в той момент, коли я просто йшов по вулиці, і цей гаманець в мене або випав, або мав випасти з портфеля, або в той момент, коли він випадав, я дістав телефон і подумав, блін, ну в мене немає ніякої роботи, ну скільки мене можна за це питатись. Але за рахунок того, що це був сайдинг, я подумав, ну можливо, спробую скоординувати цих людей, хоч якась допомога краще, ніж нічого, ніж просто сказати, ні, вибачай, в мене нема. Бо це пов'язано конкретно з сайдингом, він мене попросив. І я в той момент хотів відписувати, але бачу темно, в руках дві сумки, було незручно, і думаю, відпишу зараз вдома.
Ой, і що ви. І мені здається, дивіться, через цю мою думку, це працює так карма. Через цю мою думку, типу, так, мені не хочеться тратити час, я з цього нічого не маю. Через те, що я просто трачу час, я просто допомагаю людям. Але коли допомагаєш, ти йдеш собі як мінімум в збиток, що ти тратиш час, а як максимум, що потім хтось десь там комусь щось, знаєте, коротше, хтось зрізався, і ти просто як дурко домовляєшся за когось, а, ну, коротше, ви зрозуміли. І я прийняв рішення, напевно, правильне, що треба допомогти хлопцеві. Це не важко, зараз спробую їх якось сконтактувати і, можливо, все буде добре в цього хлопця. І від цього мого правильного, напевно, рішення, яке я прийняв на той момент, мені пощастило, що людина, яка знайшла цей гаманець, попалася, ну, добросовісною, совісною людиною, яка не знаю, яким чином знайшла мій номер телефону і віддала мені мій гаманець. Можливо, якби я просто в той момент прочитав це повідомлення, не відписав, або просто написав: "Вибач, немає можливості", хоч я мав можливість, бо в мене є знайомий на сайдингу. Якби я написав і прийняв якесь інше рішення, цілком можливо, що цей гаманець знайшла б якась інша людина, яка б просто дістала якихось там, не знаю, пару доларів готівки і викинула його далі, або десь там, я не знаю, що з ним зробила. А в гіршому випадку можна було взяти кредитну картку, дебетову картку і розплачуватись цілу ніч цими картками в магазині. Я би все рівно не зайшов ні в аплікацію, не глянув, бо я би просто спав, коли в мене без рахунку зникали гроші. На рахунок грошей на рахунку в мене було 6,5 тисяч було готівки. Як готівки? Ви зрозуміли, 6,5 тисяч в мене було на. Коротше, в мене там було дві картки, кредитка, одна дебетова, і ще був там якби ніби saving рахунок. В сумі там, напевно, було 9 тисяч доларів. І, напевно, скоріш за все, є ліміт в мене якийсь на картці, і там людина би не змогла би зняти більше тисячі за день з одної картки. Але тим не менше, це теж було би дуже-дуже неприємно, бо потрібно там права, коротше, всі, які є в мене документи, плюс картка кредитна і дебетова. І всього лиш було 15 доларів готівки. Цілком можливо, що хтось міг просто достати 15 доларів і викинути, наприклад, бомж якийсь, він би собі купив там пачку цигарів, і його далі б нічого не хвилювало, бо подумав, що картки там заблоковані, наприклад. А була б якась людина, яка могла би просто пробивати по картках, і чи може вона щось купити. Цілком можливо, що могла б людина попастись, яка просто в інтернеті розплачувалась би моєю карткою, вводячи там цей код, коротше, трьохзначний цей номер, дату закінчення картки і номер карти. Таке ж теж могло бути, але попалась людина, яка просто віддала мені гаманець з документами і все. Тому мені здається, що потрібно просто в цьому світі робити якісь добрі там совісні поступки, і воно, скоріш за все, буде якось теж тобі добротою вертатись. Мені так здається. В Польщі я одного разу знайшов гаманець з документами, там теж був паспорт. Віддав його, і інший раз я знайшов, і іншого разу знайшов теж паспорт. Знайшов цю людину в інтернеті і віддав. Тому в два рази я так знаходив важливі для когось документи і віддавав. І ось мені цим самим вернулось в Канаді. Тому мені здається, що в світі присутня якась така штука, що чим більше ти будеш нести якогось такого просто доброти і світла в цьому житті до людей, тим, в принципі, буде тебе якесь лихо оминати. Мені так здається. Я надіюсь дуже сильно на це, тому що коли є можливість зробити хоча б щось не сильно значне, але якесь добро таке, то я завжди намагаюся це робити і щоб мене ні в якому разі не мучила совість, бо в мене будуть з цим, наприклад, проблеми. Наприклад, продавав я свій, купив на construction, на сайдінг, купив шолом собі такий робочий, купив його за $20. Покинув сайдінг, мені той шолом більше не був потрібен, каска. Я вирішив її продати. За 15 не купляли, за 10 писали, але просто хтось там, я приїду і ніхто не приїжджає. Виставив за 5, щоб вже швидко мене просто його забрали. $5 я хліба толком, може, і не куплю. Куплю, в залежності від того, який я люблю. Але це невеликі, несуттєві гроші, але просто хотів звільнити місце, плюс повернути, можливо, якусь кількість коштів з того, що я позбудусь цього шолома. І до мене приїхала людина, в той момент вона мені написала на маркетплейсі в Фейсбуці: "Привіт, я під дверима, виходь". І я не знаю, чи був в ванні, чи в мене не був вимкнутий інтернет, чи що, я не відповів. Побачив, як людина написала: "Привіт, я тебе чекаю, чого ти не виходиш?" Все, я поїхав додому. І мені стало на душі, типу, якось так незручно, блін, людина приїхала, потратила свій час, хотіла купити за тих $5 ту каску, і я, бляха, ніби як проморозився. Дуже було на душі якось незручно. І подумайте, що б ви зробили? Чи тратили ви би свій час на те, щоб добратись до тієї людини, потратити там годину чи півтори свого життя в великому місті і потратити кошти на дорогу, чи то автомобіль, чи то громадський транспорт, Чи потратили ви би час, щоб поїхати до тієї людини і продати їй той шолом? Я особисто зробив так, бо мене мучила совість, що людина мене чекала, а я просто проігнорував і не проігнорував, а не відповів, а потім я не міг дозволити собі проігнорувати. Я запитався, чи тобі далі потрібний цей шолом? І коли людина написала «да», типу потрібний, але я другий раз їхати до тебе не буду, бо це несерйозно. І я поїхав до неї, потратив набагато більше, ніж заробив з того шолома, але саме головне для мене було просто совість свою очистити і знати, що ось так, я зробив недобре, я домовився з людиною і не відповів. Але коли я привіз їй на наступний день той шолом, і вона рада забрала цей шолом, як це, з радістю забрала цей шолом, то в мене на душі було так приємно. О, клас, я очистив свою совість, добре. І хоч це не дуже страшно, можна було б не тратити цей час, і я думаю, нічого б страшного, можливо, би не сталося. Але в мене особисто всередині так це працює. Впевнений, що багато з вас просто мали подібну ситуацію, проморозились і все. Коротше, кожного своя дорога. Мені здається, просто треба нести максимально велику кількість світла в цьому житті, і якісь негоди тебе будуть оминати. А ще, окрім цього, ходити з закритими карманами і не втрачати телефони, гаманці і дуже важливі для тебе речі. Це в першу чергу це моя проблема, і це я просто розтяпа, що загубив свої документи. Тобто це в перший момент це питання до мене. А далі вже карма, совість і все інше. Але в будь-якому випадку ви зрозуміли, що я вам хотів розповісти у цьому відео, друзі. Тому несіть добро, і все буде добре.